Доброго ранку, малята! Подивіться, що це за птахи? Впізнали? Так, це голуби. Подивіться, які вони. Голуби вважаються вісниками миру, добра, чистоти. Ви бачите голубів дуже часто, прогуляючись містом. Голуби бувають дикі і домашні. Вони мають різний окрас. Бувають сизі, білі, сірі, коричневі та інші. Голуби полюбляють жити біля домашніх осель. Люди одомашнили голубів дуже давно. Люди використовували їх для доставки пошти. Ці птахи мають міцну статуру, коротку шию і довгу голову. Крила в них широкі, довгі і закруглені на кінцях. Хвіст у голубів теж довгий, а дзьоб зазвичай короткий. Лапи у голубів чотири палі, три пальця спереду і один позаду. Голуби живуть майже на всій планеті. Харчуються вони різними насіннями, плодами фруктів, яєць. Також їдять кукурудзу і пшеницю. Голуби наділені неабиякою красою при польоті. Подивіться, як вони кружляють в висоті, пархають, граційний взмах крилами. Давайте помилуємося красою цих птахів.